Так, поїхали. Добрий день, мої розумні та красиві. З вами я, технолог-колорист Ірина Яковлева. І цей профіль для тих, хто хоче розуміти та зрозуміти колористику, а не просто вивчати рецепти. Сьогодні коротко і чітко про будову волосся. Поїхали. Волосся – це не макарони і не лапша на вухах. Це така собі кератинова структура, я б навіть сказала, біохімічна сосиска, яка має три шари. Буду пояснювати максимально просто для того, щоб всі зрозуміли на прикладі будинку. І перший шар, верхній шар, це в нас кутикула. Вона схожа на черепицю на даху. У здоровому волосі вона рівнесенька, щільна, і лусочка налягає на лусочку досить щільно. Да? Все дуже в нас красиво, блискуче і захищено. От така кутикула буде тримати в собі блиск, здоров'я і навіть ваші нерви після невдалого фарбування. Шуткую. Але коли ми сушимо волосся без термозахисту і миємо їх аби як, да, то, звичайно, черепиця починає бунтуватися, частина лусочок піднімається, а частина відламується. І ми отримуємо такий, знаєте собі, дах після урагану. Тобто пористість, тьмяність і ламкість. І ніяка вже сироватка з ельфійських пелюсток нам, на жаль, не допоможе. Їдемо далі. Другий кортекс – це кора. Він найтовший, найширший, і саме тут починається магія. Це як несучі стіни в нашому будинку. Саме тут зберігається натуральний пігмент, еластичність, сила та колірна пам'ять. Коли фарбник проникає в кортекс, він взаємодіє з натуральним пігментом і змінює відтінок середини. А якщо, наприклад, оксид ми взяли занадто високий, то в кортексі починається хаос. Да? Так само, якщо ми і фарбу підібрали якусь незрозумілу або нам не по дії. В такому випадку молекули починають бігати, як діти без нагляду в ТРЦ. І замість рівного кольору ми отримуємо плями, пересушені ділянки, тому взагалі не розуміємо, що взагалі, да, таке сталося, наче взяла фарбу і просто намазала, да, як кажуть. Тому фарбування – це не намазав і чекаєш, а це точно хімія і трішки магії, звичайно, моєї. Третій шар – медула. Це той шар, знаєте, як комірчина в підвалі. Вона є, але не завжди зрозуміло навіщо. Плюс до того медула може бути порожнистою або частково заповненою, або навіть її може бути взагалі, ну, може її взагалі не бути. Але це на процес фарбування не впливає або впливає дуже мінімально. Втім, звучить досить розумно і красиво, погодьтесь. Я люблю, до речі, коли мої клієнти не тільки вміють вимовити русий холодний 7-1, але ще й коли знають, що таке кутикула, кортекс і медула. Бо знання – це теж в своєму роді краса. Тому робимо висновок. Кутикула – це верхній шар, який захищає наше волосся та дає блиск. Кортекс – це середній шар, це основний шар, де формується наш колір волосся. І медула – це нижній шар або центральний, скажімо так, який не впливає на колір, але деякі вчені вважають, що саме вона проводить тепло та вологу. Розуміння цих шарів є основною формулою, да, основною базовою для грамотного фарбування. Тому до зустрічі і побачимось на наступному уроці.